3 роки пробувала почати вести YouTube канал. Як нам навчитись бути більш ефективними? А якби я зробила це раніше, мій шлях був би значно легшим. Такий секретний секрет, який, якщо я використаю, то от точно тоді полетить, і ми будемо такі щасливі. Чим стає важче, тим більше ми в пошуках цих чарівних таблеток. Заробила скількись там десятків тисяч доларів, так? Оль, ну що ти брешеш?
Всім привіт! Це моє перше відео на YouTube каналі, і тому я забула привітатись. Але я не забула познайомитись, тому зараз познайомимось і почнемо.
Перед тим, як ми розпочнемо, давайте я представлю, з ким ми ще не знайомі. Мене звати Оля Чубата, і я вже, напевно, близько 5 років веду соцмережі, і з них роки 3 я мрію про YouTube. І ось моє перше відео на моєму YouTube каналі. Чим я займаюсь? Я сертифікований коуч, магістр психології, і близько 5 років я працюю в освітньому бізнесі. Тому моя основна діяльність – це поєднання психології і маркетингу, тому що я глибоко переконана, що тверді інструменти не працюють без роботи над мисленням. І тому сьогодні я хочу поділитись з вами декількома думками, які кардинально вплинули на моє відношення до самого шляху, на мою ефективність, на мій стан і, як наслідок, на мої результати. І перше, про що я хочу поговорити, це про те, як ми діємо. Ми всі хочемо дійти до якихось результатів, дійти до якихось наших цілей. І якщо ми подумаємо, що таке успіх, як дійти до успіху, це буде кількість успішних дій. По логіці, успішні дії – це ті, які привели до бажаного результату. І проблема такого мислення в тому, що ціль нашого мозку – вижити і продовжити рід. І що він для цього робить? Він уникає всіх дій, які потенційно можуть містити небезпеку, і він економить енергію. І тому, якщо мозок, наприклад, думає про якусь дію, і вона не здається тією, яка точно приведе до успіху, для нього немає сенсу виділяти на неї енергію. Він буде енергію берегти. І як наслідок мозок буде саботувати всі такі дії. Як ми можемо на це вплинути? Єдине, що ми можемо зробити, це змінити наше відношення до дій. Коли ми відносимось до дій як до ітерації, яка повинна принести гарантований результат, ми не будемо діяти. Як тоді реалістично відноситись до результату? Як таки досягати успіху і що таке все-таки успіх? І успіх – це кількість ітерацій. Це коли ми висуваємо гіпотезу, як ми думаємо, що можливо може спрацювати. Не що ми повинні зробити, щоб точно спрацювало, а просто висуваємо гіпотезу. Далі діємо, далі ми аналізуємо результат, який вдався, і тут у нас немає очікування, що він обов'язково повинен бути позитивний. Наша ціль – перевірити гіпотезу. Просто робити якусь дію, тоді аналізувати Що вдалося, що не вдалося. Якщо дія не принесла ніякого результату, окей, відкидаємо її, тестуємо наступну гіпотезу. Якщо дія принесла середній результат, окей, думаємо, що зробити можна краще наступного разу. І от такими ітераціями ми починаємо рухатись. І так безкінечно, і так по кругу. От, наприклад, зараз я 3 роки пробувала почати вести YouTube канал. Точнісінько з тих самих причин. Знаєте, що змінилось зараз? Чому саме зараз мені це вдалося? Тому що я просто банально змінила відношення до цього інструменту, до цієї дії. Я просто спробую, я просто буду говорити те, що в мене в голові. Це мені допомагає діяти швидко. Я не думаю, спрацює, не спрацює. Я просто роблю і перевіряю тоді, чи це спрацює. Тому що просто запам'ятайте, ви не можете знати, чи ця дія принесе результат до того, як ви її зробите. Наступний важливий момент, про який я хочу розповісти, який також сильно вплинув саме на мою ефективність, і він відноситься до попереднього пункту, це різниця між результативністю і ефективністю. Що таке результативність? Результативність – це, по суті, кількість результатів за певний проміжок часу. В той час, як ефективність – це об'єм результату, отриманий за найкоротший період часу. Тобто, коли ми мислимо результатами, ми думаємо, як би нам зробити якомога більшу кількість задач. Ми складаємо величезні списки, ми пробуємо поставити якомога більшу кількість галочок. Ми думаємо, що якщо ми зробимо більше задач, більше справ, то ми швидше досягнемо результату. В той час, як думати ефективно означає думати. Дуже класну фразу я прочитала в книжці «Фокус», звучить як: яка моя найголовніша річ зараз, після виконання якої всі наступні дії стануть значно простішими або взагалі непотрібними. І коли ми всі наші задачі ось так скануємо і вибираємо ту саму найголовнішу річ, це кардинально змінює нашу ефективність. Я просто наведу приклад. Я запускаю якийсь проект, так, і в мене там є написати план проекту, прописати програму, зв'язатись з дизайнерами, записати контент, оформити, змонтувати і так далі. В мене величезна кількість задач. Коли я починаю думати через це питання, яка єдина дія, яка моя найголовніша річ зараз, після якої всі наступні задачі стануть простішими або взагалі не потрібними, я задаюсь собі питанням, що я можу зробити. Я можу навчитись швидше монтувати, я можу використовувати якесь специфічне планування дня, а можу просто найняти бізнес-асистента і делегувати йому 80% цієї роботи. Якщо я візьму асистента, віддам йому всю цю роботу, в мене звільниться 80% мого часу на якісь стратегічні рішення. І це колосально вплине на мою ефективність. Наступний важливий момент, який допомагає одночасно і рухатись з набагато більшим задоволенням від самого шляху і насправді діяти ефективніше, це Діяти через місію, а не з фокусом на результат. Зараз розпакую, що я маю на увазі. Коли в 2020 році ми вперше купили нашу машину, це була така, знаєте, якась дитяча мрія, яку дуже сильно хотілося реалізувати. І була думка, що от зараз ми купимо свою машину, і ми будемо такі щасливі, що це просто капець. І ми їдемо, ми купуємо машину, ми неймовірно щасливі, але це щастя триває буквально 3 дні. А далі в мене просто розчарування, тому що я не розумію, чому я нещаслива. І насправді це сталося тому, що в мене були очікування, що наявність машини в моєму житті якось кардинально має змінити мій рівень щастя. А це насправді обман. Пізніше вже на коучинговому навчанні наш ментор скаже нам таку фразу: все, що ми в житті хочемо відчути, ми хочемо відчути себе краще. І ми думаємо, що гроші, краща квартира, краща машина, якісь брендові сумки зроблять нас щасливішими, але це найбільший обман, в який ми попадаємо в житті. Нічого не може заставити нас відчути себе краще. Лише наші думки про ці події впливають на те, як ми себе відчуваємо. Ми можемо бути супер щасливими, супер натхненними, змотивованими, не маючи ні машини, ні красивої квартири. А можемо мати все і бути абсолютно нещасливими. Але при цьому ментор потім додав таку фразу: гроші не зроблять вас щасливими, але я рекомендую вам особисто в цьому переконатись. Тому я також ні в якому разі не пропоную вам тепер не заробляти, не йти до своїх цілей. Я лише хочу запропонувати вам ідею змінити відношення до самого шляху. І коли я вперше зіткнулася з цим розчаруванням, тоді я почала задаватися питаннями, а що далі? Тому що коли в тебе закриті базові потреби, коли ти фінансово відчуваєш себе в безпеці, гра в заробляння грошей, вона стає вже нецікавою. Я не знаю, чи вона стає нецікавою всім, але я фактично дуже швидко почала втрачати до цього інтерес. Загалом, коли ти можеш закрити всі свої потреби, гроші перестають мати цінність. І ти починаєш задаватись питанням, а для чого тоді? Тому що рухатись хочеться все одно, але якась інша мотивація для руху повинна з'явитись. І тоді вперше я почала задаватись питаннями про сенс, про місію, як знайти щось те таке важливе всередині себе, що буде давати мотивацію продовжувати. І я точно не кажу, що не можна діяти ради грошей, а потрібно тільки через якусь місію і великий сенс. Ні, тому що коли у вас не закриті базові потреби, коли у вас немає відчуття безпеки, як фізичного, так і фінансового, ні про яку місію ви думати не зможете. Але на якомусь етапі я вважаю, що якби я не зараз ось так змінила фокус і почала діяти через місію, я зараз розшифрую, що це означає, а якби я зробила це раніше, мій шлях був би значно легшим. Тому що, коли ти дієш через місію, твій фокус зміщається на сам шлях, а не на результат, який ти хочеш отримати. Моя місія зараз звучить так: жити щасливим життям, постійно розвиватись і рости у всіх сферах, і ментально, і в стосунках, і взаємодії з іншими людьми, і експертно, і фінансово, і допомагати іншим йти їхнім шляхом, розвиватись і жити своє щасливе і ефективне життя. Ця місія, вона може якось трансформуватися, вона може видозмінюватися з часом, так, отак, скажімо, вичищатися. Але сам її фундамент, він все одно буде залишатись незмінним. Мені дуже цікаво в своєму житті, що для мене ще можливо. І я бачу великий сенс в тому, щоб просто своїм шляхом, якимось своїм досвідом ділитись з іншими людьми, тому що я тоді дійсно відчуваю, що я роблю щось важливе, що те, чим я займаюсь, в принципі, має якийсь сенс. До речі, якщо ви хочете також прописати свою місію, зрозуміти, як це робити, у мене є файл, інструкція, тому що це спеціальна техніка, яку я даю також своїм учням на навчанні, і я подарую її кожному з тих, хто зніметь відео про цей випуск, виставить його в сторіс і напише якісь ключові інсайти, які ви взяли з цього відео, і залишите посилання на це відео на YouTube. Кожному, хто зробить таку відмітку в сторіс, я в Директ надішлю посилання на цей файл. В чому взагалі сенс місії і чому вона впливає на те, як ми проходимо наш шлях? Коли ми починаємо діяти через місію, самі дії, які відносяться до нашої місії, вони самі по собі починають мати для нас якийсь сенс. Для мене важливо якось позитивно впливати на життя людей. І коли я думаю, як я можу це зробити, наприклад, я можу, як зараз, сісти і записати якесь відео на YouTube, поділитись своїм досвідом, поділитись тим, що для мене важливо. І це вплине якось на інших людей, це має для мене сенс. І тоді я йду і записую відео на YouTube. Тоді мені хочеться знімати сторіс, так? І при цьому це паралельно веде мене і до моїх цілей, тому що це допомагає рости моїй впізнаваності, це допомагає підвищувати вашу лояльність до мене як до людини, тому що я щось роблю, я якось розкриваюсь, комусь я починаю більше подобатись, комусь, можливо, менше подобатись, скоріше за все, так? Але якийсь контакт встановлюється. А уявіть собі, якби моя ціль була там просто заробити гроші. Тоді, щоб заробити гроші, мені потрібно скількись разів на тиждень вести сторіс, скількись там викласти випусків на YouTube. Уявляєте, скільки в цьому напруження? Тому що от я зараз викладаю це відео, я поняття не маю, воно зайде чи не зайде, його будуть дивитись чи не будуть, воно комусь подобається чи ні, я поняття не маю. І коли я думаю, що це відео – це лише якийсь інструмент для досягнення якоїсь моєї особистої цілі, я починаю хвилюватися, якщо воно не зайде. А якщо я роблю це в рамках своєї місії, мені, по суті, все одно зайде воно чи не зайде. Тому що я викладаю його в першу чергу для того, щоб дати цінність. І результат вже приходить як наслідок.
Коли ви думаєте, чи вести вам сторіс, чи не вести вам сторіс, чи це буде цікаво, чи це не буде цікаво, ви думаєте з точки зору его, з точки зору свого его. Тому що якщо людям не буде цікаво, то, можливо, я подумаю, що це я якась нецікава, так? Що я не вмію красиво висловлювати думку, що я нічого цікавого не знаю і так далі. І це приводить лише до того, що ви не дієте. А якщо ви почнете діяти не з точки зору довести собі, яка я класна, або не з точки зору тільки отримати якийсь результат. А якщо ви спробуєте прописати свою місію і робити дії, які для вас важливі, то, можливо, когось з вас не обов'язково місія у всіх має звучати саме так, в кожного може бути абсолютно різна місія. Але якщо, наприклад, у вас місія схожа на мою, то вам буде дуже легко вести сторіс. Вам буде все одно, скільки вас дивиться, є там фідбек чи немає фідбеку. Ваша ціль буде ділитися своїм досвідом і допомагати цим іншим людям. І що ще цікаво, абсолютно по-іншому ви ділитесь тоді своїм досвідом. Тому що якщо в мене ціль з мого его, і я хочу довести всім, яка я розумна, то я подавати навіть інформацію, і саму інформацію, яку я буду давати, вона буде сильно відрізнятись від того, коли я дію через місію. Тому що зараз у мене в голові є фокус бути максимально чесною, не старатися десь себе показати кращою, так, не старатися здатися кращою, ніж я є. При цьому я не знаю, чи мені це вдалося на 100%, але я дійсно над цим зараз працюю, і я стараюся це в собі розвинути, тому що і жити так набагато легше, коли ти просто чесний, тебе немає в чому підколоти, підловити, так? В принципі, немає в чому звинуватити, тому що ти просто чесно розказуєш, так, мені тут складно, так, ось тут мені дійсно вдалося і дійсно можу себе за це похвалити. І ось наступний пункт, він якраз буде про чесність. Я колись отримала завдання «Тиждень радикальної чесності», і воно настільки мені сподобалось, що я зробила сама для себе це завданням всього мого життя. Що таке радикальна чесність? Це в першу чергу чесність з собою. Це чесно зізнатись собі, що не ти не хочеш це робити, а ти просто боїшся. Це чесно зізнатись собі, що стосунки з цією людиною у вас не складаються не через те, що ця людина гімно, а через те, що, наприклад, ти також маєш до неї претензії і ти не готовий прийняти якісь її прояви. Це чесно зізнатись собі, що ти хочеш більшого, а не обманювати себе, що тобі і так нормально. Це про чесність перед собою, в першу чергу, визнати свою неправоту, а не доводити собі чи іншій людині, що це вона помиляється, що з нею щось не так. Це чесно зізнатись собі, що ви не все знаєте, що ви не найкращий експерт на планеті, що Ви дійсно чогось можете не знати, і дійсно є хтось кращий за вас. Але ви собі не уявляєте, яке полегшення ви відчуваєте, коли ви виходите в цю правду, коли ви стаєте ось таким чесним з собою. Тому що набагато важче пробувати підтримувати от цю красиву картинку «я все знаю, я найрозумніший експерт». І звідси і береться насправді синдром самозванця, тому що у вас мозок, він не дурний, він такий дивиться, так, ми кажемо ось це, а всередині відчуваємо себе ось так, ми точно десь обманюємо. Проблема просто в тому, що ми ж це не спеціально робимо, ми не спеціально перебільшуємо, не спеціально стараємось здатись кращими. Так працює наш мозок, він постійно буде шукати одобрення, так, йому потрібно ось це визнання, потрібно відчувати себе важливим, потрібно відчувати себе потрібним, тому що якщо він не потрібен і не важливий, скоріш за все його викинуть з групи, а сам один він помре. Ось так думає наш мозок, який відповідає за виживання. І також чесність – це і про чесність з іншими людьми. Але ми не можемо бути чесними з іншими людьми, якщо ми не є чесними з собою. І як цю чесність розвивати, це в кожен момент часу звертати увагу на те, що ми відчуваємо, тому що наші емоції – це найкращий індикатор того, чи ми зараз з собою чесні, чи в нас всередині є якийсь внутрішній конфлікт. І потім, коли ми можемо бути чесними з собою, ми стараємось бути чесними з іншими. Навіть в найдрібніших маленьких моментах. Коли я це практикувала, у мене був момент, коли мені ввечері пише друг про те, що він хоче зустрітися, просто погуляти. А я в цей момент так не хочу гуляти, мені так добре, я просто лежу, я не хочу нікуди виходити. І я на автоматі набираю смс-ку: «Привіт, вибач, будь ласка, я сьогодні зайнята, не можу». І я така на неї дивлюсь і думаю: Оль, ну що ти брешеш <laughs> культурно, так? Це ж неправда. І я її стираю і пишу: «Привіт, слухай, я дуже хочу зустрітись», бо я фактично хотіла з ним побачитись, просто я не хотіла робити це сьогодні. І я пишу йому: «Привіт, слухай, я дуже хочу зустрітись, але реально сьогодні взагалі ніякого бажання виходити з дому немає, давай в п'ятницю». І таким чином це дозволяє мені, по-перше, навіть повагу до себе відчувати. Тому що коли ми обманюємо, ми починаємо самі себе насправді за це зневажати. Але при цьому чесність повинна бути любляча. Чесність – це не про те, щоб вивалити на людину все, що ви про неї думаєте, і все, що ви взагалі думаєте. Ні, це абсолютно не про це. Це про те, щоб говорити чесно, з повагою і любов'ю до іншої людини. Я вважаю, що тема чесності взагалі дуже важлива, особливо в контексті такої популярності соцмереж, тому що я знаю, як величезна кількість експертів не хоче йти і проявлятися, при цьому розумних експертів, при цьому експертів, які знають, що вони, можливо, знають набагато краще, ніж якийсь експерт, який зараз займає якесь там провідне місце в їхній ніші. Так? Вони реально класні експерти, але вони бояться проявлятись, тому що для них проявлення, а саме там продаж своїх послуг, просування свого продукту, асоціюється з якоюсь нечесністю, з якимось обманом, з шарлатанством, з маніпуляціями, перебільшенням. Тобто люди починають думати, що по-іншому продавати не можна. Якщо ти хочеш щось продати, то обов'язково потрібно показувати, який ти був бідний, який ти став багатий, який ти молодець, як в тебе все легко, класно виходить, і тільки тоді люди захочуть купити. 100% хайп, скандали, перебільшення, вони однозначно працюють. Але працюють вони чому? Тому що є дуже велика кількість людей, які знаходяться в пошуках чарівних таблеток. Тобто це люди, які думають, що існує якийсь такий секретний секрет, який, якщо я використаю, то от точно тоді полетить і 100% я отримаю результат. Але це супер далеко від реальності. Якщо ви хочете якийсь результат, вам для цього потрібно робити дії, вам для цього потрібно провести певну кількість ітерацій. І ми не знаємо, яку кількість, скільки разів вам потрібно буде спробувати, скільки гіпотез протестувати, щоб це спрацювало. Але якщо ви будете це робити, це гарантовано приведе до результату. Але, звичайно, нашому мозку набагато легше повірити, що є якийсь секретний секрет, і от якщо його зробити, то точно все тоді полетить. І з людьми, які шукають чарівні таблетки, абсолютно все нормально. Це практично кожен другий з нас, або, напевно, кожен з нас просто в різні періоди життя. Чим стає важче, тим більше ми в пошуках цих чарівних таблеток. Але в чому проблема? Я вважаю, що це не те, що не потрібно, це ще й невигідно продавати саме ось так. Тому що якщо до вас приходить людина, яка повелась на такі маніпуляції, так, то уявіть собі, вона очікує, що ваш продукт дійсно стане якоюсь чарівною таблеткою, і що от саме після нього її життя кардинально зміниться. Потім вона приходить на продукт, а тут звичайне життя. Так? Тут потрібно працювати, тут потрібно викладатись, тут потрібно пробувати. І такі люди стають самими невдячними клієнтами. Не через те, що вони якісь погані, просто в них були певні очікування, і ці очікування не оправдались. А ви своїм контентом ці очікування навпаки підтверджували. І другий момент, я вважаю, що це дуже недовготривала гра, що це банально невигідно для бізнесу. Значно вигідніше працювати з людьми чесно, тоді немає ось цих розчарувань. Другий момент, можна подумати, що ці маніпуляції використовуються, бо вони дуже ефективні, а все інше неефективне. Особисто я вважаю, що чесність не менш ефективна в продажах, ніж такого роду маніпуляції, тому що чесність викликає реально не менше емоцій. Чому? Тому що чесність потребує сміливості. А сміливість – це одна з тих рис, які найбільше викликають захоплення в інших людей. Уявіть собі, скільки сміливості насправді потрібно, щоб вийти і чесно сказати: я провалився.
Я ставив таку ціль, і мені не вдалося її досягнути. Або вийти і чесно розказати навіть про якусь маленьку подію в вашому житті, про те, як ви хвилювались, як ви через це проходили. І чому я також вважаю, що чесність надважлива, тому що моя ціль – грати в довготривалу гру. У мене немає цілі зробити зараз якийсь разовий запуск, зробити там рекорд, зрубати, вибачте, бабла, так, і піти собі. У мене є ціль будувати бізнес. Бізнес не будується за 2 місяці, бізнес будується декілька років. І якщо я хочу це робити, мені потрібно вибудовувати якісні стосунки з своїми клієнтами. З цього випливає наступний пункт. Пункт про ведення бізнесу. Я вірю, що бізнес потрібно вести легально і легітимно. Легально – це означає відповідності до законів, а легітимність бізнесу – це такий спосіб ведення бізнесу, коли суспільство визнає за вами право на ваше багатство. Основа такої легітимності – це чесне ведення справ і користь суспільству. І коли я так почала до цього відноситись, мені ще більше захотілося діяти, бо я знову ж таки побачила в цьому значно глибший сенс. І якщо я хочу будувати легітимний бізнес, якщо я хочу грати вдовго, якщо я хочу, щоб клієнти до мене повертались, мені хочеться дійсно створювати бізнес, який буде нести користь людям. Мої правила легітимного бізнесу зараз звучать так. Перше, це я завжди висловлюю лише свою думку і ніколи не претендую на істину. Я вірю в те, що ні в який момент часу ми не можемо бути на 100% переконані, що саме ось так думати правильно, саме ось це важливо. Тому я вважаю, якщо я хочу бути чесною, то я повинна так і говорити. Я ділюсь своїм досвідом. На даний момент свого життя, опираючись на свій минулий досвід, я зараз думаю так, але не виключення, що через півроку, через рік я якось зміню свою думку, так? Я ще щось нове дізнаюсь, я ще через якийсь досвід пройду, і я можу почати думати по-іншому. Другий пункт, я завжди, коли створюю контент, я дію через намір. Мій контент надихне інших людей, чи я ним потішу своє его. Тому що це абсолютно кардинально протилежні речі. Є однакові історії, однакові речі, про які ми можемо розказати абсолютно по-різному. Є якась ситуація, наприклад, я не знаю, хай буде навіть я зробила там свій рекорд і заробила скількись там десятків тисяч доларів, так? Я можу про це розказати 100%, але якщо я розказую це через бажання потішити своє его і розказати, яка я класна, так, то я розкажу, які речі я купила, яка я молодець, як класно я себе відчуваю і так далі. І це зчитується, і це може заставити інших людей відчути себе якимись не такими. Коли я роблю контент через питання, чи надихне це інших людей, чи викличе це в них позитивні емоції, Я абсолютно можу по-іншому розказати про цю історію. Я можу розказати про ті самі факти, ту саму ситуацію, але розповідь про неї буде абсолютно інша. І останній пункт – це, власне, діяти через свою місію. Це коли всі дії в рамках мого бізнесу метчаться з моєю місією. Це все, чим я хотіла поділитися з вами сьогодні. Дуже надіюсь, що, можливо, хтось відкрив для себе щось нове, можливо, хтось не дізнався чогось нового, але хоча б з іншої точки зору подивився на певні речі. Я дуже хочу, щоб кожен з вас продовжував вірити і створював в своєму житті для себе такі маленькі перемоги, які будуть цю віру підтверджувати, що абсолютно все можливо. От прям ніколи, ніколи не здавайтесь. Я буду повторювати це вам і буду повторювати це собі. Це єдина причина невдач. Ніколи не здавайтесь, завжди пробуйте і завжди продовжуйте. І, звичайно, я буду вам надзвичайно вдячна, якщо ви напишете, що ви для себе взяли, якщо ви будете відмічати в сторіс це відео, це моє перше відео, як не як я все одно трішки хвилююсь. Ось, тому підписуйтесь на канал, ставте сповіщення і до зустрічі в наступних відео.